Казав я собі, що я в суботу вже нікуди не поїду, буду займатися тільки автомобілями, які привіз мити, прибирати, начищати. Але що? Спринтерок вже муркотить, шкодовочка також вже в роботі. Зараз на цій шкодовочці катаюсь особисто я, і вчора вже їздила цілий день моя дружина, так як туарежика зараз у нас поки що немає. Так що шкодовочка себе дуже гарно показує. І спринтерочком зараз ми їдемо за апаратом. За яким апаратом, слідкуйте в наступному відео. Так як я казав, я хочу цей тиждень максимально накупити автомобілів. Я це зробив. Вчора ввечері вискочив варіант по дорозі, як я їхав додому з Німеччини. Я вже потім нічого не знімав. І я поїхав ту машину, подивився вчора ввечері. Так, ввечері не є дуже добре дивитися автомобілі, тому що все не побачиш. Але я вчора максимально півтора години був біля тої машини, щоб все побачити, що на ній є. Я той автомобіль придбав і сьогодні їду забирати. І ще два автомобілі, які там є в наявності на тому майданчику, я буду оглядати. Так що їдемо спринтерком, забираємо того апарата, апарат на автоматі, і пробіг тої машини 128 тисяч кілометрів. Всього-навсього 128 тисяч кілометрів. Це в нас буде паркетничок на автоматі, а який, слідкуйте далі. Ми в дорогу, па-па.